Вітаю, я Олексій Овсянніков. І сьогодні ми з вами будемо робити лабораторну роботу, яка називається «Вивчення закону збереження механічної енергії».
А що таке наука фізика? Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища, тому уважно послухай. Це Тесла, Фермі, Ейнштейн, Ландау, Ісаак Ньютон. Дослідників чимало, це так цікаво, тут завжди експерименти. Це тебе фізика класно 100%.
Метою роботи є переконатися на досліді, що повна механічна енергія замкненої системи залишається незмінною, якщо в системі діють тільки сили тяжіння та пружності. Що для цього нам знадобиться? Давайте спочатку розглянемо нашу експериментальну установку. До кріплення на стелі підвішена точно така пружина, до якої ми будемо підвішувати отакий груз. Дуже важкий. Подивитись, тут 8 кілограмів. Пружина розтягнеться. І це дасть змогу визначити жорсткість пружини. Далі ми відведемо це тіло вниз від положення рівноваги. При цьому що відбудеться? Потенціальна енергія пружини збільшиться у порівнянні з станом рівноваги тіла. Цю потенціальну енергію ми зможемо обчислити. Після цього відпускаємо тіло. Які перетворення енергії будуть відбуватися? Потенціальна енергія пружини буде переходити в кінетичну енергію і в потенціальну енергію цього тіла в полі сили тяжіння. Нульовий ми рівень встановимо в тому положенні, куди ми тіло відведемо.
Потім потенціальна енергія пружини зменшиться, збільшиться потенціальна енергія в полі сила тяжіння, збільшиться кінетична. Ця кінетична енергія досягне свого максимуму і потім почне зменшуватись. І тіло зупиниться в деякій верхній точці. І його повна механічна енергія буде складатися з потенціальної енергії пружини та потенціальної енергії цього тіла в полі сили тяжіння. Ну і давайте запишемо робочу формулу, використовуючи ось такі позначення. L0 – довжина недеформованої пружини. Поміряємо. L – довжина пружини, до якої розтягнеться тіло, коли воно буде знаходитись в положенні рівноваги. L1 – початкова довжина пружини, з якої тіло починає рухатись. І L2 – довжина пружини в той момент, коли тіло досягне свого верхнього положення. P – вага тіла. Виміряємо, ваги в нас є. Обчислимо жорсткість пружини, висоту підйому тіла H і Е1 та Е2 значення повної механічної енергії на початку і наприкінці досліду. Запишемо формули для обчислення відповідних величин. Для обчислення жорсткості пружини ми використаємо закон Гука. L мінус L0 – видовження пружини. Далі. Закон збереження енергії. Kx1 в квадраті навпіл дорівнює kx2 в квадраті навпіл плюс M плюс P на H. Плюс P на H. Де x1 це у нас що? Дивимось сюди. Це L1 мінус L0.
І х2, відповідно, L2. L2 мінус L0. В цьому рівнянні зліва у нас стоїть повна механічна енергія на початку руху, справа стоїть повна механічна енергія наприкінці руху. І саме це співвідношення ми будемо сьогодні перевіряти. Спочатку вимірюємо вагу нашого тіла. Я беру тіло, ставлю на ваги, дивлюся, і ми можемо побачити, що ми його зважуємо і отримаємо 8 кілограм. І це, відповідно, помножено на G, що ми робимо 8 множимо на 9,8, 78,4 ньютони. 78,4. Тепер поміряємо L0. Якраз у нас виходить по довжині лінійки 50 сантиметрів. L0, 0, 5. Тепер підвісимо наше тіло. Так. І давайте дивитися, зараз припиняться коливання. Тіло підвісили, ось воно заспокоїлось, і ми можемо виміряти довжину пружини в цьому стані. Ось якраз ця довжина на цій лінійці у нас позначена. Виходить у нас 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 38, ні, 37. 137 у нас сантиметрів, і запишемо це в нашу таблицю.
Тепер обрахуємо жорсткість пружини. Що у нас буде? 70, 78 і 4. Поділимо на різницю між L та L0. Відповідно, це буде розділено на 0,87. Отримаємо 90,1 ньютона на метр. Запишемо. 1 десяту. Так. Ну, тепер все попереднє ми зробили. Далі будемо робити два досліди з різними початковими значеннями видовження і довжини пружини. Відводимо в початкове положення 150 см. Дивимося, щоб у нас вертикальна була пружинка. І все можна було побачити, що з цієї відмітки досягла у нас наш показчик. І, відповідно, ми отримаємо 122 сантиметри. Запишемо. 1,22. Тепер робимо другий дослід. Зараз ми поставимо на 155 сантиметрів. Так. 1, 55. Повторюємо наш дослід. 155 і відпускаємо. Можна було побачити, що піднімаємося ми на 120 сантиметрів. Значить, тут 1,20.
На ціле 20. Записали. Ну, а тепер будемо обчислювати. Для початку в першому досліді розрахуємо початкове видовження, тобто х1, яке у нас в цій формулі. Х1. Це у нас буде 1,5 метрів мінус 0,5 метрів. Це у нас буде 1 метр. Так. І тепер розрахуємо х2. Це у нас буде 1,22 метри мінус 0,5 метрів. Це у нас буде 0,72 метри. Так. Ну і розраховуємо початкову енергію. Що це у нас буде? К 91 помножити на 1,0 в квадраті і ділимо навпіл. Це у нас буде 45,1 джоулів. Числюємо тепер друге значення повної механічної енергії. 91. Тепер видовження у нас 1,22 мінус 0,5. Це у нас 0,72 в квадраті навпіл. І плюс вага 78,4 Помножена на зміну висоти. Зміна висоти у нас 0,28. І тепер рахуємо. 91 на 0,72 на 0,72 поділено навпіл. Це у нас буде ось цей доданок 23,3. Так. І наступний доданок 4, 0, так, 78 і 4 на 0, 28. Отримаємо 21,9. Ну і тепер додаємо, отримаємо 45 цілих і, відповідно, 2 десятих. Як ви бачите, ці величини майже зійшлися. В джоулях теж. Майже зійшлися. О причинах похибки ми поговоримо потім. Давайте перевіримо ще другий дослід. Запишемо наші значення попереднього сюди. Так, тепер переходимо до другого досліду. Є1. Це у нас знову ж таки 91. Помножити видовження в даному випадку вже буде 1,05. І це у нас буде. Це 49,7 джоуля. І рахуємо Е2.
Що у нас з видовженням? 0,7. І отримаємо 0,7 квадратів навпіл. І на вага на зміну висоти. Це у нас 78,4 помножити на скільки? На 0. Метр 55 мінус метр 20 на 0,35. Все, рахуємо. Все підставили. 90 і 1 на 0,7 на 0,7 поділити на 2. Це буде перший доданок 22,1 джоулі. Плюс, ну і множимо тут, що у нас буде 78,4 помножити на 0,35, 27,4 джоулі. І маємо Е2 дорівнює 49,5 джоулів. І знову ми бачимо майже ідентичний збіг результатів. Давайте запишемо їх в таблицю. 49,7 і, відповідно, 49,5. Ну, а тепер трошки поговоримо про точність цього експерименту. Що впливає? В першу чергу впливає недосконалість нашої лінійки. Недосконалість нашої лінійки, ціна поділки у нас сантиметр, плюс показчик у нас може Трошки нахилятися під кутом випадково. Ну і основне – це на око визначення положення, верхнє положення показчика. Коли ми визначаємо, ми трошки дивимось збоку на цю лінійку і можемо неточно визначити цю висоту. Тому в даному випадку казати про похибку вимірювання цією лінійкою як половину ціни поділки, ну, це буде неправильно. Ну, а тепер давайте зробимо висновки. Ми отримали досить гарні результати. Можна сказати, що це повний збіг. І дана експериментальна установка дала нам змогу підтвердити справедливість закону збереження повної механічної енергії. Звичайно, це тільки один з видів перетворення. У нас спочатку енергія пружньої деформації перейшла в енергію пружньої деформації та потенціальну енергію відносно Землі. Якщо б можна було ще вимірювати швидкість в проміжних положеннях, ми би змогли в цей закон збереження енергії додати ще й кінетичну енергію і перевірити, що цей закон справедливий і в проміжних станах, коли наше тіло рухається. Ну, ось лунає дзвоник, і що хотілося б вам задати, окрім того, щоб ви ще раз перевірили всі обчислення, спробуйте уявити, які ще досліди, що підтверджують закон збереження повної механічної енергії, можна було б поставити, які прилади для цього потрібні і наскільки точним буде ваш метод. Можу вам для прикладу нагадати лабораторні роботи по дальності польоту тіла, брошеного горизонтально. Цю задачу теж можна звести до закону збереження енергії. А також вільне падіння, різні варіанти балістичних пістолетів. І ви зможете, в принципі, собі продумати ще інші варіанти лабораторних робіт. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.